Здоровий спосіб життя, поради лікарів, профілактика та діагностика у програмі Ірини Самарцевої «Життя без хвороб».
Зір – один з основних органів чуття, від його гостроти залежить нормальний розвиток дитини. Саме через очі ми отримуємо 90% інформації про навколишній світ. Людське око – це складний оптичний механізм. Як він працює, сьогодні нам розповість лікар-офтальмолог отоларингологічного відділення обласної дитячої клінічної лікарні, обласний позаштатний дитячий офтальмолог управління охорони здоров'я обласної держадміністрації Світлана Корбутяк. Тож, з чого складається наше око і який механізм в оці найбільше страждає, ламається і призводить до порушення зору?
Око, воно саме малесеньке, але є велика ціла наука, офтальмологія, яка вивчає всі функції зорового аналізатора. Ми дивимося на світ оком, але вся інформація переробляється в корі головного мозку, в зорових центрах, які розміщені в потиличній ділянці. Око – це система лінз, рогівка, кришталик, скловидне тіло. Це все лінзи, через які заломлюються промені світла. І вони повинні мати прозору структуру. Тому що коли міняється їхня структура, коли одна із цих лінз стає мутною, світло не попадає на зорові клітини, які розміщені в сітківці. Інформація із сітківки йде на зоровий нерв, потім по зорових шляхах вона направляється в кору головного мозку. Отже, одна із проблем – це порушення прозорості лінз структур ока. В дитячому віці найчастіше це коли немає відповідності між силою лінзи і розміром ока. І це порушення рефракції у дитини. Короткозорість – це коли рефракція ока сильна, і тому зображення фокусується в нас не на сітківці, а перед нею. І для того, щоб фокус був правильний, треба перед оком поставити розсіюючу мінусову лінзу. Або далекозорість, коли сила ока слабка і зображення формується за оком, а сітківки там уже немає, тому перед оком необхідно поставити плюсову лінзу, це далекозорість, гіперметропія. Так само складним порушенням рефракції це астигматизм. Він може бути як міопічним, так і гіперметропічним, тобто з мінусами чи з плюсами, а може бути змішаним, коли йде і плюс, і мінус. Що таке астигматизм? Це різна сила лінзи у різних меридіанах. Тому в цьому випадку корекція проводиться не тільки сферичними скельцями, але і циліндричними, і з певним поворотом осі, для того, щоб зображення формувалося правильно на сітківці, щоб воно було чітке, яскраве, зрозуміле.
І дана проблема коригується окулярами. Ну, це вирішує уже спеціаліст, які окуляри, як їх підбирати, як їх носити, як ними користуватися. І правильна корекція ока, підібрана вчасно в дитячому віці, вона веде до того, що око формується правильно. Хочу сказати, що дитина внутріутробно знаходиться в повній темряві. З дитиною можна розмовляти, спілкуватися, вона чує, вона реагує на це. Але коли вона народжується, вона не має того 100% зору, який ми привикли бачити по табличках. Дитина народжується, вона бачить ніч і день, світло і темряву. І по мірі розвитку, по мірі росту розвивається і формується зір. У річному віці у дитини зір від 10 максимум до 25%. І це є нормальний зір.
Коли дитина народжується, вона бачить світ в чорно-білих тонах чи вже кольоровим, але просто послабленим?
Ні, кольорове розвивається з часом. Саме іде тільки світло і темрява, а вже десь біля 3 місяців дитина вже більш розрізняє яскраві кольори, появляється червоний спектр, рожевий, і дитина починає слідкувати, повертає голівку на килим, який яскравий біля дитини. Для того, щоб у ранньому віці перепровірити зір, бачить дитина чи не бачить, біля 3 місяців беремо гарну яскраву іграшку і ведемо нею, тільки тихенько, не стукаючи, тому що коли ми стукаємо, ми перевіряємо слух, а коли ми тихесенько ведемо іграшку вліво, вправо, вверх, вниз, і батьки зразу можуть побачити, як дитина повертає голівку чи оченята за іграшкою, значить вона бачить. Коли батьки кажуть, ой, дитині тиждень, а вона повертається за мамою. До місяця вона бачить силует, так, бачить, але вона чує запах мамин і повертається за молочком. Це рефлекс, воно хоче їсти, воно чує запах мами і воно повертається до мами, а вже більш осмислено бере іграшку і розуміє, що воно робить дитятко, це вже в 3-місячному віці.
Тобто зір у дитини формується 100% саме якраз до трьохмісячного віку.
Ні, до 3-місячного дитина вже бачить предмети, їх розрізняє, але 100% немає. У один рік 20, максимум 30%, більше немає. 5-6 років уже може бути 100% зір. І це є норма. Перевіряємо у 3-4 роки, якщо дитина дає 60-70% зору, у такому випадку лікар дивиться будову ока, чи немає там якихось проблем, і ми даємо дитині можливість, щоб око розвивалося саме по собі. Тут ми не втручаємося, просто через кілька місяців, через 3, 4, 5 місяців необхідно повторно перепровірити гостроту зору у дитини. І якщо цей зір підвищується, значить ніяких проблем немає, батьки можуть спокійно спостерігати за своєю дитиною, як вона розвивається. Це норма, не обов'язково, що з першого дня зразу необхідно одягати окуляри. Але бувають такі випадки, що і до року треба одягнути окуляри.
Сьогодні наші діти йдуть до школи саме в шестирічному віці, саме тоді, коли зір має бути 100%. І вони проходять комісії. Чи всі діти мають на цей час 100% зір, чи вже є порушення зору?
Є порушення зору. Порушення зору може бути так як далекозорість, так і короткозорість, як я вже сказала. Це може бути генетично детерміновано, це може бути вплив, коли йшов розвиток, закладка зорового аналізатора, щось вплинуло і око розвинулося неправильно. Тому, коли батьки ведуть дитину в школу, обов'язково не дивитися на те, що от в садочку нас дивилися і все нормально. Взяти дитину за руку і до кожного спеціаліста самому завести і самому переконатися, що ось моя дитина на ліве і на праве очко бачить одинаково. Можливо, буде там зір перший раз, коли перевіряти, і не обов'язково всі 100%, коли дитина прочитає і 80%, це буде непоганий зір, просто треба буде проконтролювати його через кілька місяців, подивитися, як буде далі.
І, наскільки я розумію, короткозорість дуже легко запідозрити, бо дитина дуже близько роздивляється предмети. А от далекозорість з нею трошки складніше. Батьки самі не можуть запідозрити, без допомоги лікаря тут просто не обійтись.
Я думаю, що і одну, і другу причину пониження зору батьки можуть побачити, якщо вони уважно слідкують за своєю дитиною. Короткозора дитина бачить погано далеко, вона буде сідати близько біля телевізора. І в залежності від величини мінуса вона буде книжку до очей приносити ближче чи дальше. Далекозора ж дитина бачить погано і далеко, і близько. Тому батьки так само будуть бачити, що дитина низько нахиляється над книжечкою, підходить до телевізора близенько, вона хоче побачити. Так само і при астигматизмі. Симптоми практично одинакові.
При астигматизмі, наскільки я розумію, діти взагалі бачать навколишній світ нечітко і розмито, так?
Розмито. І при тій же ж міопії людина бачить силует, бачить контури, а різкості як такої немає. А при астигматизмі там трошечки інакше, і світ іде якби трошки спотворений. От можуть бути заломлення предметів.
Останнім часом все частіше і частіше лікарі-офтальмологи діагностують різні порушення зору навіть у маленьких дітей до року. Як це можна у такої маленької дитини діагностувати порушення зору, якщо ви кажете, що зір формується на 100% тільки в шестирічному віці?
Значить, при профілактичних оглядах немовлят є група ризику діти, які народилися передчасно, діти, які народилися від хворих матерів, чи була якась загроза. Це декретований контингент, який повинен оглядатися всіма спеціалістами, і в тому числі офтальмологом. От раніше 500-грамові діти не виживали, це був абортний плід.
А зараз це наше майбутнє, і дітки виживають, і досить гарними, здоровими, але вони недорозвинуті, точно так само, як весь організм недорозвинутий, і око воно не розвилося, як я вже говорила, до 40 тижнів дитина повинна знаходитися в темряві, а коли воно народилося в 26-28 тижнів, лишнє світло впливає на те, що неправильно розвивається сітківка, надмірне використання кисню і ряд факторів може приводити до того, що в дитини розвивається ретинопатія недоношених. Це є досить серйозна проблема в світі і у нас в Україні. Якщо ця хвороба виявляється, це лікар-офтальмолог, дивиться таких діток, є певні сроки, коли їх треба дивитися, є певні плани, і обов'язково з широкою зіничкою дивиться периферію очного дна, тому що проблема починається на очному дні із судинної оболонки, із сітківки, коли судини ростуть неправильно, коли утворюється такий вал, а потім потихо відшаровується сітківка, і перша, друга має зворотній розвиток і може формуватися нормальний зір, третя уже потребує певної корекції, чи лазер-коагуляції, чи хірургічного втручання. А четверта, п'ята – це вже, на жаль, недопустимо, і обов'язково за цим слідкувати. Батьки повинні бути насторожені, особливо батьки недоношених дітей не можна ігнорувати, коли вони виписуються із пологового стаціонару із недоношеною дитиною, і у виписці рекомендується огляд офтальмолога через 2 тижні чи через 3, обов'язково треба приїхати, тому що може ретинопатія розвиватися дуже повільно, а буває дуже бурхливий, швидкий розвиток. І коли через місяць мама приїжджає до лікаря-офтальмолога, а там уже наступило повне відшарування сітківки, з яким справитися дуже важко, і зір там може залишатися предметним або світлосприймання, або взагалі повний нуль. А повний нуль – це коли людина не бачить нічого, навіть світла. Тому на це батьки повинні бути насторожені. Катаракта. Катаракта буває не тільки в дорослих, так само в дитячому віці вона буває вроджена, і дітки з нею народжуються. Батьки повинні слідкувати, чи зіничка світиться, яким кольором світиться, чорним чи сірим. Якщо бачить людина якийсь сірий відтінок, батьки обов'язково повинні звернутися до спеціаліста, тому що дане захворювання оперується в ранньому віці для того, щоб забрати цю матову пленку з перед ока дитини і дати доступ світла, щоб нормально, тому що око зір формується по мірі поступлення світла, подразнення нервових волокон світла. Тому катаракта оперується. І ще є дуже грізне захворювання – це вроджена злоякісна пухлина ретинобластома. Вона буває тільки у ранньому дитячому віці. В старших діток це захворювання, і в дорослих воно не зустрічається. Дитина може з ним народитися. І коли мама, наприклад, дивиться за своєю дитиною, годує і бачить, що око світиться жовто-зеленим кольором, це не варто ігнорувати. Чи зараз багато фотографують діток і от зробили вспишку, дитини око світиться червоним кольором, значить, ми спокійні, в нас все нормально, тому що на сітківка, очне дно нормально світиться червоним кольором. А коли ви бачите сірий чи жовто-зелений колір, значить, це повинно насторожити на те, що є в дитини якась проблема, і звернутися до спеціаліста.
Для того, щоб діагностувати такі захворювання, як ретинобластома та катаракта, особливо у дітей, потрібне спеціальне обладнання. Чи є воно?
Щілинні лампи необхідно, офтальмоскопи. Це у нас є. Ясно, що воно вже трошечки зношене, вже має свій термін придатності, але ми ними користуємося, працюємо з цими. Є налобний прямий офтальмоскоп, яким ми оглядаємо новонароджених діток, очне дно. Ясно, що хотілося, щоб в області була ретинальна камера, але вона дуже дорога. Таких дітей ми направляємо в Київ, в Охматдит, де є ретинальна камера. Но це ми в основному направляємо дітей з ретинопатією, можна і ретинобластому, а в нас, скажу, щілинна лампа, прямий офтальмоскоп, дзеркальний офтальмоскоп.
Буквально днями, 9 березня, стартувала благодійна акція «Серце до серця», яка буде збирати кошти саме для офтальмологічного відділення нашої дитячої обласної лікарні. Це вже не перша акція по збору коштів.
Це буде третя акція по збору коштів для офтальмологічних відділень. Уже 12 років у нас в Україні працює такий фонд «Від серця до серця», і кожен рік збирають кошти для якогось відділення дитячої обласної клінічної лікарні. В цьому році це буде третій раз, коли будуть збирати для обладнання для діток, які мають проблеми із зором.
Що закупили за ті гроші, які збиралися в попередній акції?
Попередні акції в нас закупили прямий налобний офтальмоскоп, ручний офтальмоскоп, закупили лазерний апарат для лікування діток з проблемами зору, струмок і проектор знаків. Перший рік, в принципі, зібрали десь тисяч 60, то трошечки закупили більше обладнання, а друга акція було дуже мало, десь тисяч 15. На жаль, це дуже мала сума, якщо брати інші області, то Вінницька область така, як наша, недалечко, поряд, і там збирали більше 500 тисяч. Ясно, що вони закупили набагато більше цікавого, дороговартісного обладнання. Ну,
Давайте людям пояснимо, яке обладнання просто необхідне, скільки воно коштує, скільки грошей треба зібрати для того, щоб закупити це обладнання, щоб люди зрозуміли, що воно дуже необхідне, і, можливо, тоді, побачивши волонтерів з її скриньками, на яких буде написано, що це акція «Серце до серця», вони будуть знати, для кого, для чого вони збирають ці кошти, і вони тоді будуть вже більш охоче кидати гривну, 2, 5, 10, хто скільки може. Але я думаю, що навіть якщо жителі нашого міста, яке налічує майже 300 тисяч, кожен кине по одній гривні, це вже буде 300 тисяч, а ця акція проходить по всій області.
по всій області.
Ну, ви знаєте, те обладнання, яке в нас було, яке нам закупили і яке раніше було, воно вже свій термін використання віджило. Але ми ним працюємо, ремонтуємо і працюємо. Ясно, хотілося б нове сучасне обладнання. Зараз дітки, які мають проблеми з зором, є таке грізне захворювання, як амбліопія. Це коли навіть корекція не дає бажаного зору, коли око якби ліниве. Є спеціальний апарат амбліокор. Він діє не чисто на око, а на зорові центри, які знаходяться в корі головного мозку. Ясно, що хотілося б придбати даний апарат, щоб він був і в нашій лікарні, і щоб наші дітки області могли більш якісно лікуватися, дякуючи такому апарату. Він коштував десь в межах 150-200 тисяч. І хотілося діагностичне обладнання для того, щоб підібрати правильно окуляри. У нас є скіаскопічні лінійки, це вже кам'яний вік. Тому хотілося б придбати рефрактометр, коли дитина ставить підборіддя, дивиться перед собою, там бачить пташечку на якомусь будиночку, за цей час на комп'ютері висвічуються всі дані, яка в дитини будова ока, і по цих даних можна легко і просто підібрати дитині окуляри. Це набагато точніше, чіткіше, там вказуються осі уже зразу при астигматизмі, а не приходиться так приблизно, а потім підбирати, вибирати. Це набагато спрощує роботу, діагностику, підбору тих же окулярів, тієї корекції, яка необхідна для дитини. І цей так само апарат коштує від 120 до 200, до 300 тисяч. Це залежить від якості. Хотілося б новий лазерний апарат, набагато сучасніший. Ми купили простий такий, який можна було на ті кошти купити. В Ніжині такий апарат коштує 60 тисяч. В принципі, він набагато якісніший, ніж той, який є в нас. Ну, обладнання є дуже багато. І хотілося б людям сказати, що в нас дуже працьовиті, добрі, щирі люди. І хотілося б закликати вас усіх підтримати дану акцію. Як кажуть, з миру по нитці бідному сорочка. Гривна, яку ми загубили на вулиці, ми навіть не відчули, а порою лежить там 50 копійок, не кожен зігнеться і підніме їх. А от всі в області, якби ми кинули оці гроші у скриньку, і я думаю, що наша дитяча клінічна лікарня мала б все необхідне офтальмологічне обладнання, а в наступні роки і інші відділення могли б поповнити необхідним обладнанням. Так люди живуть у світі. От, наприклад, у Польщі, дякуючи такій акції, а ми її започаткували звідти, наші волонтери перебрали їхній досвід, то їздили колеги в Польщу, і там дуже багато лікарень, вони якраз живуть за рахунок оцих фондів, благодійних фондів, оцього ж серця до серця, тому що це невеликі гроші, гривна, 2, 5.
Ну і давайте скажемо, з якого по яке число буде тривати акція?
Акція стартувала 9 березня і до 9 квітня буде проводитися по всій області, по всій Україні збір коштів для діток з вадами зору.
Я сподіваюся, що, знаючи цю інформацію, люди вже не будуть боятися, що до них будуть підходити волонтери зі скриньками, будуть охоче кидати гроші. А тепер давайте ще скажемо, ось ця амбліопія. В якому віці її діагностують і як вона лікується?
Значить, одним із признаків амбліопії, раннім признаком амбліопії може бути косоокість, коли батьки бачать, що дитина відхиляє одне око до виска чи до носика, вверх, вниз. Це вже говорить про те, що зір на тому оці, яке починає косити, він гірший, ніж на тому оці, яке дивиться. Оце є одним із самих грізних признаків амбліопії. Косина. Чим вона раніше з'являється, тим зір нижчий, тим він буде гірше піддаватися корекції. І батьки повинні бути насторожені. Якщо косина появилася в півроку, в рік, вони не повинні чекати, що дитина підросте, зрозуміє, можна. Ні, в такому віці можна діагностувати, і є ряд заходів, які впливають на те, щоб зір на це око піднімався, покращувався. Чим ми швидше почнемо лікувати амбліопію, тим кращі будуть результати і тим буде вищий зір функції зору. Хочу сказати, якщо є нервові клітини і очне дно в дитини нормальне, є чим дивитися, значить треба працювати чим швидше, тим краще.
Інакше дитина може втратити зір на одному око.
Може втратити зір. Чому от дорослі офтальмологи такими проблемами не займаються? Тому що вже пізно. По різних авторах око дитини формується до 6-7 років, по інших 10-11. Уже потім смислу в тому немає, тому що нервові клітини, якщо вони не працюють 10 років, вже після 10 їх дуже важко заставити дивитися, працювати. Якщо у людини, наприклад, неврит якогось лицевого нерва, і цю людину не лікувати 5 років, а потім заставити щось робити, вряд ли буде якийсь ефект. Точно так само сітківка – це ті самі нерви, нервові волокна. Якщо вони не працюють 5-7 років, то далі вже буде дуже важко щось зробити і досягнути якийсь результат з цього.
Багато хвороб очних, вони протікають взагалі безсимптомно, так? В якому віці вперше мають батьки привести дитину на огляд до офтальмолога? І як часто це треба робити впродовж наступних років?
Значить, якщо в родині ні в кого нема проблем із зором, тому що більша частина захворювань передаються спадково, батьки в рік обов'язково повинні показати дитину лікарю-офтальмологу. Хоча і частіше, от є дні здорової дитини, вони повинні приходити на ФАП, і тут у нас в поліклініку, де вони оглядаються всіма спеціалістами. В 3 роки обов'язково, і дошкільнята, ті діти, які йдуть в школу. Це обов'язково повинен їх дивитися лікар. Якщо ж в роду є якась проблема, була, наприклад, у когось одного із батьків далекозорість, астигматизм, косина, міопія, це 50% за те, що у дитини можуть бути проблеми. Тому батьки повинні бути насторожені. І раз у півроку бажано перепровірити зір дитини. Дітки, які пішли до школи, якщо в родині є хтось з короткозорістю, Значить, так само раз у півроку перепровіряти. Якщо у батьків, наприклад, розвинулася короткозорість, другий, третій клас, то у дитини вона може появитися раніше, тому що зараз має значення наша екологія, наші екранні всі зображення, всі гаджети. Батькам дуже добре дали планшет дитині в руку чи смартфон, дитина дивиться мультики, грається, батьки спокійні, є чим зайнятися. А хочу наголосити, що робота на комп'ютері, ноутбуці, тому ж планшеті тривалий час приводить до розвитку короткозорості несправжньої. Якщо в роду є в когось, то це вже буде фактор ризику досить серйозний. І якщо від дитини не забрати цей же ж планшет, то через деякий час несправжня короткозорість переходить в справжню, тому що це око, яке пристосовується для роботи на близькій віддалі.
Тобто треба дотримуватися правил.
Правило гігієни.
Ну і не забувати про те, що нестача вітамінів також є однією з причин розвитку захворювань очей. Тобто обов'язково включати вітаміни, натуральні вітаміни.
Морква, чорниці, смородина, побільше природних вітамінів. Обов'язково знати треба, що кальцій необхідний, тому що кістки формуються, сполучна тканина, а око так само, от склера – це сполучна тканина, розтягується воно, знову та сама короткозорість, тому молоко, молочні продукти, домашній сир, не сирні продукти, а натуральні, там, де є кальцій. Можна вживати вітаміни і таблетовані, але все-таки краще природні вітаміни, те, що росте у нас на грядці.
Хочу нагадати, що гостем нашої програми сьогодні була лікар-офтальмолог отоларингологічного відділення обласної дитячої клінічної лікарні, обласний позаштатний дитячий офтальмолог управління охорони здоров'я облдержадміністрації Світлана Корбутяк. І хочу нагадати, що акція «Серце до серця» збирає гроші саме для закупки необхідного діагностичного обладнання для офтальмологічного відділення нашої дитячої обласної клінічної лікарні. Якщо ми будемо небайдужі, то нашим дітям, коли будуть діагностуватися якісь серйозні захворювання, не доведеться їздити по інших містах для того, щоб пролікуватися. Це можна буде зробити в нашій дитячій обласній лікарні. Тож не будьте байдужими, коли будете бачити волонтерів на вулицях нашого міста, гривна, 2, 5, хто скільки може. Кидайте, бо це допоможе врятувати зір нашим дітям. На цьому програму завершено. Бувайте здорові, до зустрічі наступного тижня.
Здоровий спосіб життя, поради лікарів, профілактика та діагностика у програмі Ірини Самарцевої «Життя без хвороб».